Сьогодні у випуску. Начальниці кропивницького управління освіти, підозрюваній у зловживанні владою, обирали запобіжний захід. Розпочався Різдвяний піст за новоюліанським календарем. Півсотні троянд, тридцять кущів хризантем та дві декоративні капусти вкрали у Кропивницькому з міських клумб.
Запобіжний захід на час досудового слідства мали обрати керівниці управління освіти Кропивницької міської ради Ларисі Костенко. Засідання відбувалось у Кіровському районному суді. Лариса Костенко участь брала онлайн, бо перебуває у лікарні. Вона доєдналась до засідання з адвокаткою Вікторією Завгородньою. Начальницю управління разом з бухгалтеркою підозрюють у зловживанні службовим становищем, сказала прокурорка Маргарита Коваль.
Зловживання службовим становищем в інтересах третіх осіб. Начальницею відділу освіти за попередньою змовою із спеціалістом централізованої бухгалтерії управління освіти було підписано та надано до оплати до казначейства відповідні платіжні документи. Щодо, потім було встановлено, що сума до оплати за грудень дві тисячі двадцять першого року була значно завищена на суму близько шістсот тисяч гривень.
Каже, за умовами договору з постачальником наперед не мали права сплачувати за електроенергію.
В вказаних актах була переплата електроенергії на вісімдесят вісім тисяч кіловат, які фактично не були спожиті закладами освіти міста. У разі доведеності її вини у вчиненому злочині передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до шести років, також з позбавленням права обіймати певні посади.
Лариса Костенко нині на стаціонарному лікуванні, розповіла друга її адвокатка Наталія Сюр.
Клопотання було вручено в лікарняній палаті, в лікувальному закладі, і це як доказ того, я вважаю, що це є порушенням вимог процесуального, кримінально-процесуального кодексу і порушенням прав людини.
Лариса Костенко провину заперечує, сказала, що гроші у бюджет повернув постачальник.
В жовтні місяці також провели звірку своїх розрахунків, і також у нас було виявлено, що ми в одному місяці не доплатили, а в іншому переплатили. За останнім договором нам повернули кошти переплати. У нас баланс зійшовся, ніякої шкоди ніхто нікому не наносив. Тобто в поданні про підозру говориться про те, що я е, вступила в злочин, е, злочинний умисел з тими людьми, з якими я ніколи не зустрічалася.
Слідчий та прокурор клопотали про запобіжний захід. Це застава п'ятсот дві тисячі гривень, відсторонення від займаної посади та обов'язки не виїжджати з Кропивницького.
Прошу звернути увагу на наявність ризиків. Може переховуватися від органів досудового розслідування, спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення. Під час вручення самою підозрюваною не було заявлено про її такий хворобливий стан, в якому вона не зможе отримати Ці клопотання.
Адвокатка Наталія Сюр просила відмовити у клопотанні. Сказала, син Лариси Костенко військовий, відновлюється після контузії, тому наміру їхати з України вона не має.
Більше двадцяти років перебуває на відповідній посаді, є поважна людина. Незрозуміло, яким чином прокуратура виходить саме з розміру застави в півмільйона гривень, з урахуванням надана довідка про заробітну плату. І таких коштів немає, немає можливості внести таку заставу.
Суддя Олексій Галаган ухвалив рішення відмовити у клопотаннях прокурора та слідчого.
За необґрунтованості підозри відмовити.
Рішення суду буде оскаржувати, сказала прокурорка. За її даними, інша підозрювана бухгалтерка звільнилася з займаної посади. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Кров для поранених військових і травмованих в аваріях збирають цього тижня в Кіровоградській обласній станції переливання крові. Акцію організовують до тижня безпеки дорожнього руху. Сьогодні донори поліцейські. Микола Жовтобрюх каже, здає кров раз на два-три місяці.
В серпні місяці цього року здавав попередній раз. Я кров здаю більше двадцяти років. Кров обновляється, чувствуєш себе набагато краще.
Каже, скільки б разів не був донором, процедура завжди однакова. Терапевт визначає рівень гемоглобіну в крові та його загальний стан.
Донори, коли звертаються до нас, вони будуть обстежені на групу крові, резус-фактор, буде виміряний тиск, пульс, вага, температура. Та вже під час донації ми набираємо зразки крові на лабораторний аналіз на віруси гепатиту Б, С, ВІЛу та сифілісу. Це все безкоштовно.
Надо випити стакан два чая, ну і хоча б пару кусочків печення з'їсти.
Процедура здачі крові триває п'ятнадцять хвилин.
Добре почуваю себе. Не було ніяких неприємних відчуттів. Все добре. На роботу. На зміну.
Потрібні всі групи крові, говорить завідувач відділу заготівлі крові Роман Соболь. У кожного донора беруть максимум чотириста п'ятдесят мілілітрів. Сьогодні прийшло п'ятдесят сім людей.
Кров можна здавати кожні два місяці.
Каже, донори перед здачею крові мають дотримуватися дієти.
Бажано не вживати ніяких жирних продуктів, яйця, сири, шоколад, такого не можна. Окремими обмеженнями до донації є вік від вісімнадцяти років, вага від п'ятдесяти кілограмів. Наразі не має бути ніяких активних захворювань або хронічних, які зараз знаходяться в активній фазі. Якщо було ГРВІ чи якісь захворювання, повинно пройти два тижні з моменту зникнення всіх симптомів. Також протипоказами є операції до півроку, видалення зубів останні десять днів, татуювання останні півроку.
Підтримує акцію, бо знає, наскільки життєво необхідною є кров для поранених чи травмованих, сказав речник патрульної поліції Дмитро Поперешняк.
За десять місяців цього року на дорогах Кіровоградської області поліцейські зареєстрували дві тисячі триста шістдесят дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких вісімсот п'ятдесят сім осіб отримали травми, а дев'яносто п'ять осіб загинули. До того ж, в країні зараз повномасштабна війна.
Зі слів Романа Соболя, здавати кров донори можуть кожні два місяці. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Різдвяний піст за новоюліанським календарем почався для парафіян ста двадцяти шести релігійних громад Православної церкви України на Кіровоградщині. Це одна з них у Кропивницькому – апостолів Петра і Павла. Різдвяного посту за новоюліанським календарем дотримуватиметься родина Ірини і Михайла Ігольніциних. Вони прийшли на богослужіння.
У нас в сім'ї саме так, ми з дітьми говоримо. Більше це про те, щоб внутрішній світ свій оновити і те, що ставлення до людей десь стримати гнів, так нібито який на поверхні. Тобто, да, це дієта на другому плані.
І справді я зловила себе на думці, що раніше я ставилася до посту ще також як до можливості тримати фігуру, там якісь свої недоліки, які відчуваю в кілограмах. Але насправді це все не так. Про те ми повинні дбати, зосередитися на якихось душевних і навіть духовних речах під час посту.
Рішення про перехід на новий календар віряни цієї парафії ухвалили минулоріч у грудні. На новоюліанський календар Православна церква України перейшла з першого вересня цьогоріч після рішень календарної реформи. У Кіровоградській області сто двадцять сім релігійних громад П Ц У. В одній Світловодській використовуватимуть ще староюліанський календар, поки до переходу не будуть готові всі віряни. За новоюліанським календарем дати нерухомих свят різняться в тринадцять днів. Приміром, Різдво не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня, пояснив керуючий Кропивницькою єпархією Марк.
Оскільки ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня, то зрозуміло, що піст починається за сорок днів до цієї дати, і тому Різдвяний піст розпочинається сьогодні, п'ятнадцятого листопада. Той, хто живе за юліанським календарем, за старим стилем, то відповідно в нього піст розпочнеться двадцять восьмого листопада і буде тривати до шостого січня. І завершиться вже Різдвом, яке святкується двадцять п'ятого грудня за старим стилем, що випадає на сьоме січня.
Пояснює правила посту.
Церква рекомендує відмовитися від м'ясомолочної продукції в цей період. Також середа, п'ятниця – це досить строгі дні, де церква рекомендує вживати тільки їжу не приготовлену, сироїдіння, а олію дозволяє тільки у понеділок, вівторок, четвер, суботу. В неділю дозволяється риба. Хто зараз є в подорожі, чи жінки, котрі виношують дітей, чи годують дітей. Також церква говорить про те, що від посту звільнені ті, хто перебувають на лінії розмежування, там, де фронт воєнний йде, чи це військові, чи це люди, які там перебувають.
Каже, під час посту людина має насамперед дбати про самовдосконалення.
Це любов до ближнього, це справи милосердя, це тверда віра, це чисте сумління.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ось бачите, свіжа, свіжа викопана хризантема. Рвало, викинуло. Не собі, не людям називається.
Півсотні троянд, тридцять кущів хризантем та дві декоративні капусти вкрали у Кропивницькому з міських клумб за два тижні. Найбільше на вулиці Попова, розповідає Альона Ворона, головна агрономка комунального підприємства «Благоустрій». Його працівники садили квіти.
На цьому місці було нами висаджено сто тридцять вісім кущів троянди. десятого листопада я побачила, що викрали двадцять чотири куща троянди, я викликала поліцію, зафіксувала, написала заяву. Сьогодні нема ще десяти кущів.
Каже, троянди купили вперше за десять років.
Започаткували висадження багаторічної квітів, в основному масово, це в цьому році. Наше підприємство висадило злаки по місту, також закуплена нами лаванда. Також ми висадили тисячу сто троянд. При висадженні квітів ми формуємо певний малюнок, певну кольорову гаму. Коли вже тут її викрали, виняли, вже такого не буде. Тому що, щоб залатати дірку, будемо латати тепер те, що у нас є.
Лариса Щербак – переселенка з Донецької області. Каже, квітами милується під час прогулянок. Вважає, тих, хто їх вкрав, потрібно штрафувати.
Тут росли такі красиві кущі хризантем. На другий день приходжу, самі ямочки тільки залишилися.
Робила зауваження чоловіку, який топтав тут квіти, розповідає місцева жителька Віра Плуталова.
Я думаю, це точно вкраде. А що ви тут робите? Я йому ще зробила замічання. Що ви ногами їх ковиряєте? Я кожне утро йду на роботу мимо цього. Точно, я йду, немає цих квітів. У нас просто народ невоспитаний.
Сім кущів троянд вкрали з клумби біля центральної площі, говорить агрономка. Показує, торік з міста Покровськ Донецької області у Кропивницький передали півтисячі саджанців троянд. Їх посадили на вулиці Маланюка.
Щоб наше око вони радували, щоб не досталося оркам. Так наші ж люди покрали, там нема вже тридцять відсотків троянди.
За фактом крадіжки квітів агрономка написала заяву в поліцію.
Відповідно до статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України за ці дії передбачено такі покарання, як накладення штрафу, арешт на строк до шести місяців або позбавлення волі до трьох років.
Зі слів речниці, причетних до крадіжки квітів встановлюють. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Наш волонтерський вулик. Дуже багато людей допомагають фасувати в першу зміну, в другу зміну, аби нам було що покласти в той продовольчий бокс.
Три види сухих супів – харчо, гороховий, вермішелевий та борщ – фасують для військових у Кропивницькому. Долучаються місцеві жителі та переселенці. Працюють під гаслом «Годуємо патріотів». Збираються в приміщенні громадської організації «Добромир».
У нас є конвеєр, я фасую горохові пластівці, потім передаю Ірині, це вона фасує картоплю, далі морква і так далі. Хочу прискорити нашу перемогу і такими маленькими кроками можемо це зробити.
Готувати овочеві набори почали торік двадцять восьмого лютого, згадує співкоординаторка проєкту Ірина Ткаченко.
Ми нафасували близько чотирьохсот упаковок. На той час ми фасували з розрахунку на сім літрів. Наразі ми все вдосконалили, врахували запити наших військових. І сьогодні кожен пакет – це чотири літри смачної їжі з розрахунку на шість-вісім порцій.
Говорить, змінилася й рецептура. Вона залежить від наявності круп і овочів та кількість солі. Її кладуть менше на прохання військових.
Часто беруть цей суп як стратегічний запас їжі. Ми знаємо таку історію, коли в оточенні хлопці тиждень харчувалися кількома пакетиками їжі, яку не могли приготувати.
Окрім сухих супів та борщу, фасують сухарі, горіхи, сушені яблука та груші.
Приходжу я вже більше півроку, як сюди кожної суботи, одна година. Коли треба, більше залишаюся. Я переселенка з Донецької області, з Вугледарської територіальної громади.
Овочі та фрукти сушать і передають місцеві жителі. Фасовані набори передають тим, хто возить допомогу в області, де тривають бойові дії.
Ми фасуємо кожного тижня тисячу двісті супів борщів, і нам не вистачає сухих овочів. Тобто нам потрібні або люди, які сушили би ці овочі, да, з сушарками люди. Ми докуповуємо овочі, і ну, нам треба або гроші на овочі докупити сухі, вже сухі, або сушити ці овочі.
Це відео прислали військові, які на передовій готують кропивницькі супи та борщі.
Мій син захищає Україну і теж отримує ці супи. Вони їх варили. Сказали, що дуже смачно, швидко, ну, корисно, <laughs> бо все з натуральних продуктів. Хлопці дуже хвалять наші супи, дуже кажуть, що займає дуже мало часу, щоб приготувати їжу, бо у них там зовсім часу немає.
За підрахунками співкоординаторки проєкту, з початку повномасштабної війни нафасували сто п'ятдесят тисяч овочевих наборів. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.